У Житомирі стартував триденний тренінг для вихователів дитячих садочків міста, на якому естонські партнери розповідають, як навчити дошкільнят наданню першої медичної допомоги.
Käesolev metoodika baseerub väärtuskasvatusel ja me püüame lastele õpetada läbi väärtuskasvatuse, et meil kõigil on üksainus.
Основною метою проєкту є виховання дітей саме через прищеплення правильних цінностей. У першу чергу малюки вчать бути небайдужими, хорошими людьми, адже це найголовніше.
Käesolev metoodika baseerub väärtuskasvatusel ja me püüame lastele õpetada läbi väärtuskasvatuse, et meil kõigil on üksainus elu, et me suudame, igaüks meist oskab ja saab aidata, kui ta õpib.
Завдяки цьому діти дізнаються, що всім нам дано один безцінний скарб – життя, і вони можуть врятувати когось за потреби.
Проект актуальний, проект дуже дієвий і проект дуже результативний. Це констатують всі естонські дитячі садочки. Оскільки ми живемо в період воєнних дій, саме така співпраця нам дуже потрібна.
Участь у проєкті беруть освітяни з усіх дошкільних навчальних закладів Житомира, щоб потім навчити малюків помічати небезпечні ситуації, правильно реагувати на них і піклуватися один про одного. Стартували тренінги у ДНЗ номер 73.
Для дітей мають бути організовані різні такі активності в ігровій формі, під час різної продуктивної діяльності, такі різноманітні заходи, активності, де ми зможемо доступно, легко пояснити дітям, що таке піклуватися про себе, що таке звертатися про допомогу. І я глибоко переконана, що ось ці інструменти, навички, які ми отримаємо під час навчання, допоможуть нам продовжувати працювати активно в умовах воєнного стану, тому що питання безпеки завжди було і є пріоритетним.
Навчання з надання першої медичної допомоги за естонською методикою започаткували у Таллінському дитсадочку у 2006 році. Тепер же проєкт об'єднав Норвегію, Болгарію, Македонію, Румунію та Україну.
Ja veel üks oluline aspekt, et antud projekti raames koos välismaa partneritega me lõime on videod, töölehed, mängud ja kõik õppekasvatustööks vajalik.
У співпраці з партнерами ми розробили онлайн-методичку, яка має 5 розділів. Там є відео, ситуаційні картки, ігри та різні поради для вихователів.
З початком повномасштабного вторгнення Естонія стала надійним партнером Житомирщини. І окрім відновлення нашої області від наслідків влучання російських ракет, хоче допомогти з розвитком молодого покоління.
Ми побачили, наскільки є багато різних сфер, в яких ми б хотіли мати співпрацю. Наші естонські партнери кожному закладу дадуть кейс методичний. Далі в нас буде плідна співпраця ще за багатьма напрямками, саме у дошкіллі.
Після проходження тренінгу усі учасники отримують сертифікати. Анна Чепель, Віталій Воловоденко, телеканал СК1.
Близько 8 років тому в Україні з'явилися патронатні сім'ї. Це поняття означає тимчасовий догляд, виховання та реабілітацію дитини у родині патронатного вихователя на час, доки її батьки долають складні життєві ситуації.
Метою патронату над дитиною є забезпечення захисту прав дитини, яка через складні життєві обставини тимчасово не може проживати разом з батьками або законними представниками, надання їй та її сім'ї послуг, спрямованих на реінтеграцію дитини у сім'ї або надання дитині відповідного статусу для прийняття подальших рішень.
Наразі на Житомирщині створено 31 патронатну родину, в якій тимчасово влаштовано 63 дитини.
В сім'ю патронатних вихователів можуть бути влаштовані діти від народження. В Житомирській області наймолодша дитина, яка влаштована, це 5 місяців. У нас є влаштування дітей з тимчасово окупованих територій. Саме з Херсонської області у нас є дітки, які проживають в Звягельській територіальній громаді.
У патронатній родині дитина може перебувати від 3 до 6 місяців. Однак ці обмеження скасовуються під час військового стану.
Кандидатом у патронатні вихователі можуть бути особи, в тому числі фізична особа, підприємець, яка виявила бажання виконувати обов'язки патронатного вихователя на професійній основі, може створити влаштованій дитині належні умови для проживання, навчання та розвиток, здійснення належних умов. Обов'язково має бути помічник патронатного вихователя. Це має бути повнолітній член сім'ї.
Олена та Олександр вирішили стати патронатною родиною у 2020 році. За цей час вони взяли під свою опіку уже 6 діток.
Всі дітки, які у нас були в патронаті, вони були добре влаштовані. Один хлопчик повернувся до мами, мама пройшла реабілітацію, перестала вживати, вона відновилася, ну, от повністю, вона досі не п'є. Ось, а всіх інших дітей у нас усиновили. Ну, от Гошенька шостий.
І вони нам дякують досі, дзвонять і дякують.
Зараз патронатна сім'я взяла під виховання маленького Гошу. Хлопчик народився з багатьма хворобами. Пізніше лікарі діагностували йому надскладну форму інвалідності та сказали, що малюк не проживе більше року.
Говорили, що по його стану він буде просто лежати і взагалі просто як овоч. Але в 5 місяців він почав посміхатися, тобто запустилися кора головного мозку, емоції. Він почав реагувати на іграшки, він почав рухати ручками, ніжками, згинати. Таке чудо для всіх, для нас, для лікарів, що дійсно, що догляд, турбота про таку дитину, воно не тільки продовжує життя, але він почав розвиватися.
Задля того, аби стати патронатною родиною, кандидати мають пройти декілька етапів: первинний відбір, навчання, потім укласти договір на тимчасову опіку над дитиною. Олександр та Олена радять, на навчання варто звернути особливу увагу, адже ці знання точно стануть у нагоді.
Ми на навчанні програвали ті ситуації, які можуть бути.
Да, ну, тобто не тільки теорію, ми програвали їх як на практиці, як реагувати. Ось, але й дуже багато інформації, те, якої ми не знали взагалі.
На місяць держава виплачує патронатному вихователю 3 мінімальні заробітні плати, тобто 24 тисячі гривень, а також майже 6,5 тисяч гривень на малюка до 6 років і близько 8 тисяч гривень на дитину віком від 6 до 18 років.
Вже декілька днів житомиряни відчувають різке похолодання, яке пов'язане із циклоном, що створює на території області холодний арктичний фронт.
16-го вночі температура 2-7 тепла, вдень 7-12. Також очікуємо ще невеликі опади впродовж доби.
У зв'язку з поширенням на території України арктичного повітря 17-19 жовтня на Житомирщині очікується зниження температури.
Вночі заморозки 0-5, вдень температура 6-11 градусів тепла. Такі погодні умови можуть призвести до пошкодження ще не зібраного урожаю на полях, що відповідає другому рівню небезпечності.
Впродовж цих днів опадів не буде, кажуть синоптики.
А на 17-18 вночі та вранці є ймовірність виникнення туману. Просто буде спостерігатися таке сухе, холодне арктичне повітря.
У четвер та п'ятницю вітер буде північно-східного напрямку 5-10 метрів за секунду. Артем Сидорчук, Віталій Воловоденко, телеканал СК1. Для когось осінній настрій – це жовте падаюче листя та тепло, а для інших – постійні дощі та холод. Ми запитали у житомирян, що саме для них осінній настрій. Що для вас осінній настрій?
Ну, осінній настрій — це, напевно, кава, щось таке зігріваюче і музика.
Скажіть, можливо, ви якось прикрашаєте свою буденність по-осінньому? Чи це книги, ті ж самі музика, і як це саме? Що це саме?
Ну, напевно, ні.
Загалом ніщо, але осінь пора приємна, якщо погода сприятлива та у світі все гаразд.
Ой, осінній настрій – це зустріти своїх колег. От я зустріла колег, яких давно не бачила, і дуже рада цьому. Ось це осінній настрій. Осінній настрій – це коли швидка тривога закінчилася і все. Відпустили дітей, діти з гарним настроєм пішли додому. Оце і є осінній настрій.
Ну, це, напевно, листочки, погода також, дощ. Взагалі настрій, типу, щоб дивувати людей.
Осінній не знаю конкретно, він завжди у мене є. Тому що вранці прокинувся, вже дякую Богу. Ну, осінній, можливо, якась є там романтика, золото.
Романтика в якому саме плані?
Ну, в візуальному. Золото, жовтне листя опадає, зміна сезону.
Осінній настрій. Потрібно радуватись кожному дню, який є сьогодні, чи то сонечко, чи дощ, чи хмаринки, і насолоджуватись життям. Звісно, не забувати, що ще сьогодні війна. Маємо триматися.